Ось такі рослини по краю. Тут бобів, я думаю, менше сто двадцять сто п'ятдесят, ну, на рослині немає. Тобто це ще раз підтверджує те, що її можна сміло висівати з меншою густиною, ну, там в межах триста п'ятдесят тисяч сіяти. На міжряді тридцять п'ять сорок. Що характерно для даного сорту, це оцей угол відходження бокової гілки. Він має досить великий, якщо бачите, от навантаження бобів, то коли би оцей отак було, під час навантаження наливу зерна, вона би була отак, лягає, і тоді, чи це буде флекс, жатка, чи це буде звичайна, е, йде попід ніж бокова гілка. Багато втрат. В даного сорту за рахунок великого угла і сильної бокової гілки ми маємо отаке стояння рослини.